Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я закатую консервацію, яка в нашій місцевості називається просто каша. І всі знають, про яку кашу йде мова. Бо цю кашу полюбляють, ну, майже у кожній хаті. І вже на протязі багато й багато років її продовжують і продовжують консервувати, і не по одній порції. Я навіть можу сказати, що цей рецепт у нас вважається легендарним. Рис з овочами. Що нам знадобиться для цієї каші? 1 кг моркви, 1 кг чищеного солодкого перцю, 1 кг цибулі. Також нам необхідно взяти 2 стакани рису. У мене в один стакан входить 220 грам рису. Я взяла 440 грам рису. Гарно промила його і залила киплячою водою. Тепер цей рис буде стоять, чекати своєї черги. Також нам знадобиться 3 літри томатного соку, 1 літра олії і сіль, щоб солити за смаком нашу кашу. Що я зразу роблю? Я ставлю каструлю на газ, вливаю туди олію, буду чекати, коли олія закипить, а тим часом я буду кришити цибулю кубиками. Кипить в каструлі вже олія. Тепер я вкидаю 1 кілограм натертої на крупну тертушку моркви. Ось так гарно розмішали її. І тепер будемо тушкувати чи варити, кому як подобається, в каструлі під закритою кришкою 15 хвилин. Так. Тепер до моркви всипаємо цибулю, накришену кубиками. Гарно розмішуємо її разом з морквою. І знову ж під кришкою тушкуємо 15 хвилин. Час від часу кришку відкриваємо і помішуємо овочі. Тепер додаю солодкий перець і також тушкую 15 хвилин під закритою кришкою. Вилила я вже в каструлю 3 літри томатного соку. Тепер ось зцідила воду з рису пропареного, той, що заливала кип'ячою водою, і додаю рис в каструлю до овочів. Розмішала гарно.
Тепер це все закипить в каструлі. Солитиму я за смаком, а ви соліть за своїм смаком. І буду я тушкувати, варити свою кашу до готовності. Ну, будете куштувати на зубок рис, щоб він був готовий, так якби ви варили звичайну рисову кашу. Постійно, постійно помішуємо кашу, особливо вже під кінець варки. Бо каша ж як загустіє, то вона так і норовить пристать до каструлі. Впевнились, що рис зварився, овочі стушилися. Ну, тоді можна сміливо закатувати нашу кашу. Закрила я вже свою кашу. Баночки гарячі ще, зразу я її гарно вкутаю. Така вона густенька виходить. І ще залишилось мені ось на шматочок і не на один хлібця. Хто забувся рецепт, згадуйте. А хто не знав цього рецепту, то від усієї душі рекомендую вам його закрити. Ця каша рис з овочами виходить дуже смачна. І немає коли вам приготувати щось їсти. Ось так, дівчатка, одрізали собі шматочок хліба, дістали баночку цієї каші, і ви вже точно будете не голодні. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!